Життя дуже складне. Мені 49, і я досі не знайшов пікову висоту своєї особистості. Я й досі, бляха, збентежений. У мене з'являються нові почуття, мене це засмучує, я не люблю нові почуття. Я хочу знати, що мені подобається, отримати це і померти. Ось чого я зараз хочу. От у мене дивні стосунки з одним фільмом, який іноді йде по кабельному, називається «Супер Майк». Бачили? «Супер Майк». Скажу для тих, хто дивиться цей виступ через багато років. «Супер Майк» – це фільм про стриптизерів. В ньому грають Метью Макконахі і Ченнінг Татум. Не знаю, коли ви там це дивитесь, але ця країна була зовсім іншою, коли знімали цей фільм. Але то таке. У нас тут відбувалися інші справи. Цієї будівлі, до речі, більше нема. Але ви дивитесь це на чомусь пильному, навколо руїни. А ви дивитесь це, я не знаю, чому ви обрали саме це. Але коли все було дуже просто. Ми знімали кіно типу Супермайка, дуже миле кіно про чоловіків, які роздягаються. І кожного разу, потрапляючи на нього, я зупиняюся. І я граю з цим фільмом у гру «Хто швидше злякається». І я дивлюсь, бо це хороший фільм, добре знятий, хороший режисер Стівен Содерберг. Мене приваблює сюжет, і тут вони починають роздягатися. І в мене з'являються різні відчуття. Обличчю стає дуже спекотно. Першим ділом я без причини злюся. Що це, бляха? Але в фільмі є момент, який мені подобається. У мене є улюблена сцена в Супер Майку. І я завжди додивлюсь до неї. В цій сцені Меттью МакКонахі в шкіряних штанях, без сорочки. І він каже, закон забороняє торкатися. Але, як на мене, тут багато злочинців. Так і каже. Це ідеально. Воно так викатується з нього, як на мене, тут багато злочинців. Мені дуже це подобається. Подобається? І коли я потрапляю на фільм, я такий, ну добре, давай цю фразу. І коли він це каже, я такий, бляха, це круто, це дуже круто. Мені подобається аж занадто. Ось наскільки подобається. Я не пародист, але, як на мене, я роблю це ідеально, тому що думаю про це весь час. Ходжу такий по хаті, закон забороняє торкатися. Закон забороняє торкатися. Підходжу до собаки, але, як на мене, тут багато злочинців.
Люблю цю сцену. І після його слів виходять такі стриптизери, Меттью МакКонахі та інші. Ченнінг Татум виходить такий бляха. І після цього я такий бляха, і доводиться вимикати. Бо в мене з'являється відчуття. Починає з'являтися відчуття. Це не стояк. Це не стояк. Але я відчуваю, як мій член трошечки перевертається. Починає... Ну, знаєте, коли відчуваєш, що член трошки розкривається. Приблизно як надувна іграшка, яку трошечки надули. Складки розправляються, стає видно форму, типу... Таке спозаранку. Мій член прокидається. Що у вас тут відбувається? Я не дивився цей фільм повністю. Ніколи не бачив Супермайка повністю. Я не хочу дивитися. Я не хочу дивитися кінцівку Супермайка. Я знаю, чим закінчиться Супер Майк. Я майже впевнений, що Супер Майк закінчиться тим, що я гей. Думаю, цим і скінчиться. Не хочу дивитися. Хочу лишитися таким. Знаєте чому? Бо мені 49 років. Я не хочу вступати в гей-спільноту зараз. Бо це не та версія мене, яка буде прямо дуже крутою в якості новоспеченого гея. Тож до дідька це. І це моє право, до речі, бо мова йде про мене. Це моє життя. Я ніколи не буду когось дискримінувати за орієнтацію і не подумаю, але я маю повне право утискати і дискримінувати свою власну незміцнілу потенційну гомосексуальність. Це моє! Тож я можу її жорстко опускати. Наче це мужик, якого я хочу змусити відсмоктати мені. Але в цілому мені не почали подобатися чоловіки. Вони не подобаються мені в сексуальному плані. Лише тільки Меттью МакКонахі і Ченнінг Татум. Ці двоє підпал. Бляха. Беріть води побільше. Меттью з його цією блискучою шкірою такий привіт. Просто... Бляха, сексуально.
І Ченнінг такий з тупуватою пикою. Ох ти ж твою бабцю! О, бляха! Нравиться мені! Але в цілому чоловіки не моє. Знаєте, як виходить? Я гей тільки для кращих. Я гей вищого гатунку. Я не другосортний гей, розумієте? Не гей звичайний. Я не смоктатиму пісюни «Своя лінія» за тебе. Я піду в дорогий бутик за ексклюзивною колекцією. Платиновий член. Найкращий. Кращий член. Адже краще я спробую що завгодно. Якщо воно краще, я спробую. Я от не люблю коньяк. Я ніколи не куплю пляшку Хеннесі і не поставлю її вдома. Але я не пробував кращий коньяк. Але якщо хтось запропонує, не хочете скуштувати цього коньяка? Цьому коньяку було 500 років 300 років тому. Скажу, так, бляха, давай мені це. Або якщо мене запросять до кенійського ресторану. Я не хочу до кенійського ресторану, я знаю, що я люблю їсти. Але якщо мені скажуть, це найкращий кенійський ресторан, щоб забронювати столика, треба півроку. Я можу вас провести. Вони привозять літаками живих черепах. І ти їси, відкусюючи їх кричущі голови, поки ті ще живі. І кожна черепаха остання в своєму роді. Давай, бляха, сюди черепаху. І я знищу її народ своїм ротом. Краще я скуштую, якщо скажуть, у нас тут є хлопець, у нього найкращий член. Найкращий член в світі. Його член вимочували в оливковому маслі з 5 років. Все його життя ми годували його лише маслом і пісюнами. У нього кращі члени, ти можеш смоктанути його прямо зараз. Ну, давай гляну. Глянути можна? Покажіть його. О, бляха, він прекрасний, господи. Тепер це моє улюблене, бляха, нафіга я дивився. Піднесіть його ближче, не знаю, що буду робити, але дайте його сюди, будь ласка.
Ну. Думаю, після цього вже береш його до рота, так? Якщо ти дивишся на кращий член в світі і не впевнений, чи хочеш його смоктати, просто візьми до рота. А потім вирішуй, хоча б секунд на 20. <laughs> Ні, це багато, 20. 20 секунд. Це забагато, щоб потримати член у себе в роті, на рахунок якого ти не певен. 20 секунд. Якщо у тебе член в роті цілих 20 секунд, то це вже не роздуми. 20 секунд. Я покажу вам ось 20 секунд з членом в роті. Ні. Ні. Так. Я вирішив не смоктати цей член, який був у мене в роті весь день. Я не люблю прутні, тому я й не гей. Причина в цьому, я ненавиджу члени. Пісюни дуже огидні, як на мене. Для мене. Якщо вам нормуль, то це ваша справа, але мені огидно. Я завжди ненавидів прутні, я ненавидів пісюн свого батька. Правда, ненавидів батін пісюн. Коли ти малий хлопчик, іноді ти бачиш батін пісюн. Якщо ви йдете до ресторану, ти, скоріш за все, його побачиш. <laughs> Мабуть, треба пояснити, так? А то звучить так, наче в мене дивний батько. Так, ми йдемо їсти, всі дивіться сюди. Ні, просто іноді. Якщо ви в ресторані родиною і тобі треба попісяти, то ти йдеш в вбиральню з татом, якщо ти маленький хлопчик. А якщо йдеш з татом на матч, то там, я пам'ятаю, не було навіть пісуарів, було лише корито. І маленькі хлопчики стоять там разом з чоловіками. І чоловіки стоять такі. А ми, маленькі хлопчики, ось тут. А члени на рівні наших очей. Просто жахливі, сцикаючі пісюни. З обох сторін, наче ми в хорі стоїмо. Просто. І в мого тата був найгірший член. В нього був найгірший. Бо мій тато, по-перше, мій тато мексиканець. Це правда. Мій тато мексиканець. Я ні. Я не мексиканець. От мій батько так. Те, що якийсь мексиканець трахав мою мамцю роками, не означає, що я мексиканець. Це означає, що вона хвойда.
То про що я? У мого тата був мексиканський, католицький, необрізаний, сирий, органічний, місцевий, бляха вирощений в природних умовах мексиканський член. Просто звичайнісінький, наче куплений на базарі ям, стерчить, як той стручок тамаринди. І сеча з нього розприскувалася. Я такий: тато, та відкрити пісюн перед тим, як посцяти. Ти дзюриш, наче ти не людина, а фонтан. І в мого тата було дивне життя. Теж. Коли мені було 10, батьки розлучилися, і тато став євреєм. І, ну, тобто він звернувся до іудаїзму, він не став євреєм. Не було такого, що тато... Такі гроші. Він звернувся до іудаїзму. І у мене були друзі євреї. І я знав, що в них акуратні члени, такі обрізані. А потім я згадав пеніс батька в формі лапи алігатора. Я дійсно ненавиджу члени, це заважає мені бути геєм, тому я не гей. Чоловіки класні. Я хотів би мати хлопця, було б кльово. Хотів би. Кожного разу, коли я чую мій хлопець, я такий, я теж хочу хлопця. Чому мені не можна мати хлопця? Хочу великого високого хлопця. Це мій хлопець. Я злюся на свого хлопця. Я носив би його куртку, вона була б завеликою. Це куртка мого хлопця. Я в безпеці. Я теж так хочу, я хотів би мати в своєму житті великого мужика. Він підходить до мене такий ззаду, а я «Привіт». Я знаю, що це було б класно. Але щоб усе це отримати, треба, щоб тебе їбав в сраку величезний прутень, здоровенний хрін. Гамселить в сраку. А, бляха! А! Та я лише куртку твою носити хотів.